Перед нами одна з тридцяти дев'яти Рафаелових Мадонн. Ми бачимо саму Діву Марію з Ісусом. А хто в неї біля ніг? Хто ж це такий ще один невеличкий малючок з німбом? Це, вважайте, його двоюрідний брат. Це святий Іоанн Хреститель. Справа від нього людина з мечем і з книжкою. Павло, святий Павло. Зліва з ключами і також з книжкою святий Петро, який тримає ключі. Домініко Гірландайо, один із колег та один з вчителів великого Мікеланджело, флорентієць Гірландайо. От як ви думаєте, чому в неї вистрижений лоб? Чому вона наче лиса? А тому що в Голландії то тих часів вважалося, що якщо у жінки високий лоб, то вона високого походження, аристократка. Дівчата вибривали собі лоб спеціально, що ми бачимо не лише на картинах Мемлінга, а також на картинах Вермеера, яку я вам покажу трошки пізніше. Творчий доробок Яна Вермеера або Йоханнеса Вермеера Делфтського – це всього лише тридцять шість робіт, тридцять шість картин. І п'ять з них знаходяться у нас в Метрополітені. І вони зараз перед вами. Перед нами етюд картини «Дівчина з кульчиком із перлини». Всі знають цю картину. А це етюд цієї картини, який голландською мовою називався «Троніє». Тобто робота не списана з натури, а просто з голови. Просто придумана автором. І знову повторюється вистрижений лоб, який ми вже обговорювали декількома залами раніше. А оце перлина музею Метрополітан. Дівчина з срібним кувшином. Кувшин, кувшин, горнятко. А, подивіться, про цього художника казали, що він вміє писати повітря, вміє писати сонячне світло. Придивіться, як просвічується накидка на дівчині, що ми бачимо її сукню.